Уяви собі Францію сімнадцятого століття. Жінка – тінь чоловіка. Її життя обмежується домом.
Її
А тепер перенесемося в українські степи. Тут жінки не просто жили, а й воювали пліч-о-пліч з чоловіками, мали голос у громадських справах і навіть обирали собі пару.
тупи. Правах.
Як так сталося, що жінки за часів козаччини мали набагато більше прав, ніж їхні ровесниці у Франції?
Яру. Роз...
Розкриваємо секрети жіночої сили в козацькому суспільстві. Відповідь криється в унікальних умовах життя на українських землях.
Постійні
Постійні загрози ззовні, необхідність захищати свої домівки та свободи вимагали від кожного члена громади максимальної віддачі, незалежно від статі.
вимагали незалежно ті.
Українки не тільки виконували домашню роботу, а й брали участь у розвідці, лікуванні поранених.
Ту. Ці.
Українська козачка мала більшу свободи вибору. Жінки могли обирати собі займатися улюбленою справою і навіть впливати на політичні рішення.
Чоловіка і козаки ків.
Козаки обирали своїх ватажків, а жінки, як повноправні члени громади, могли впливати на цей процес.
Козацьке
Козацьке суспільство цінувало жінок за їхню силу, розум і відданість.
ро Отже,
Отже, часи козаччини були більш демократичними феодальні суспільства Європи.
ніж феодальні.